Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео відповідь на деякі питання і попередження від мене щодо пониження температур, які мають ось статися найближчими днями, що потрібно зробити і чого не потрібно робити для того, щоб наші квіточки добре це все винесли, ці низькі температури. Тому відео саме про це. Кому цікаво, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаєчку, підпишіться на канал, і я буду рада з вами поспілкуватися в коментарях. Коли ось так рясно квітнуть вже петунії, є таке всім відоме питання, яке задається найчастіше, це про те, чи варто обривати ось такі бутони, які відквітнули. Зараз я ближче покажу. Ось, бачите? І як це робити? Це питання йде в нас з кожним роком, кожного року відповідаю на нього, і все рівно є на це, знову ж таки, попит на відповідь цю. Дивіться, звісно, краще обірвати, тільки обірвати потрібно правильно. Тільки обов'язково обриваємо разом із ось такою сумочкою, де зав'язується насіннячко. Оскільки це в нас вегетативна петунія, виробники вказують, що тут насіння не має зав'язуватись. Ну, зазвичай так і буває, але все-таки є такі петунії, які зав'язують насіння, навіть якщо це вегетативні. Ну, я не знаю, особисто у мене дуже багато навесні сходить самосіву. І так як я ґрунт використовую декілька разів, то також видно, що сходи є. Значить, його небагато, того насіннячка, але воно є. І ось коли квітка буде стимулювати дозрівання цього насіння, звісно, вона буде квітнути гірше. Тож, коли у вас є можливість, обірвіть ці квіточки. Звісно, я цього, чесно кажу, не роблю, а роблю тільки в деяких випадках, якщо це квіти ось такі великі. Це петхоа, і вона має досить велику квіточку, вона не завжди густо квітне, і коли висять отакі ось відквітнувші бутони, чи що це, як би це сказати, квіточки оці, це дуже некрасиво, і коли є в мене час, я проходжу і обриваю їх. Також стараюся це робити на таких ось махрових квітах, тому що в них бутони виглядають особливо, негарно, ті, що вже відквітнули. Ось перед вами мій мікс, який вийшов, дуже несподівано. Тобто я перепутала сорти і замість червоної вісти висадила з білою Тумбеліну Вікторію. Спочатку мене це дуже розчарувало, але тепер я бачу все-таки, що це красиво. Така якась особлива вийшла композиція. І коли придивитися, то ось відквітає віста, в неї ось такий бутончик маленький, воно собі вітром, знаєте, висохне вітром, десь прибереться. А ось така, зараз би знайти його, коли відквітовує ось тумбеліна, в неї бутон, ну, набагато, бачите, ось таке виходить негарне. Ось. Тому тут краще, звісно, обірвати їх. Якщо ж ми подивимося ось поряд Тайдал Сільвер, мій улюблений, щось я камеру збільшила і його так сильно вже він великий. Ось так. Такий він зараз, так краще видно. Ну, звісно, тут, щоб обірвати ці всі квіточки, це ще він і не в повному розквіті, то на це потрібно багато часу. Звісно, я цього не роблю. Ну, дуже рідко, можливо, колись, знаєте, так як антистрес став собі та й обриваєш бутончики ці. Взагалі-то він чудовий тайдал. Я на початку, коли пройшов час після висадки, думала, що він і завірусив, і що він ну, якийсь невдалий, він крутив лист, якісь п'ятна з'являлися. Ну, такий був, ну, я вам скажу, думала, вирву. Але ні, він відійшов. Це все було від перепаду температур. Ось було вночі низько, вдень тепло, оце все, а потім дощі оці всі, ну, все, ну, не на користь. Зараз він ось такий красивий. Якщо взяти ось поряд, зараз, правда, невдалий час для зйомки, якось тінь виходить. Це в мене пендоліно, 3 саджанця в 30 літрах. Я вже говорила, що це моя помилка. Послухати було. Ну, я подивилася, знову ж таки, у блогерів якихось. Вони сказали, що пендоліно, ну, вона мала сила росту і бажано, якщо ємність велика, висаджувати по декілька саджанців. Я висадила 3, бачу, це забагато, бо все ще тільки початок квітування, а вона вже ось така в 30 літрах вже досить велика. Зараз сонце, вона трішки, знаєте, прив'янувша, але вечором дуже красиво виглядає. Ну і вона ж ніби також рахується самоочисна, тобто тут вона і хоч це і насіннєва петунія, але вона насіннячка не зав'язує. І от коли навіть помацати цю коробочку насіннєву, там немає насіннячка. От, тож ніби тут не обов'язково із коробочкою обривати, але все-таки там його небагато, але декілька може бути. І знову ж таки це буде тормозити. Якщо у вас є, повторюю, час, у вас декілька горщиків, то, звісно, Ця робота буде тільки на користь рослині. Тож я за те, щоб обривати, якщо є час. Повторююсь, обманювати не буду, я займаюся цим дуже рідко. Ось підійшла до тумбеліни Софії. От бачите, як коли вона відквітає, от такі негарні бутончики. Я це зараз знімаю, сама не бачу, що знімаю, тому що, ну, сонце так падає. Ось які вони. Ось такі вони висять, то ось в цій тумбеліні я, звісно, їх обриваю. Обриваю разом з коробочкою. До речі, тут у мене катарантуси. Вирощую перший рік кущові катарантуси. Ну, на 5 літрів висадила 3 таких невеличких саджанця. Ну, не знаю, що з цього вийде. Побачимо, що вийде. Ну і тепер перейдемо до низьких температур. Ну, не знаю, де ви проживаєте. Я проживаю Черкаська область, і в нас стоїть на цілий тиждень вночі, прямо є і 9, і 10 градусів, день 25, де 20. Ну, це стрес. Це стрес для рослини. Чого не можна робити, я хочу сказати, в цю пору, коли ось такі нічні низькі температури, на мою думку, знову ж таки, не потрібно поливати на ніч. Особливо, ну, дні не такі вже спекотні, то краще, знаєте, або полить зранку, або вже як потрібно дуже полить вечором, то поливайте, ну, якби невеликою кількістю, такою, щоб рослина могла її відразу якось би спожити, щоб не було застою цієї води. Тому що все-таки низька температура, багато вологи, це буде хвороба, це 100% хвороба. Тому поливаємо малою кількістю, якщо вечором, якщо зранку, поливаємо так, як потрібно, скільки потрібно, тому що за день все-таки навіть коли 20 градусів, вони цю водичку вип'ють. Що ще? Бажано перед тим, як будуть ось ці температури, ну, вже в нас сьогодні вони будуть, то, звісно, якби обробити якимсь антистресантом, це було б тільки на користь квітам. Ну і якщо ви не обробляли профілактично чимось від борошнистої роси, це там топаз, чи квадріс, чи там навіть свіч, чи який любий протигрибковий препарат, який діє також від борошнистої роси, то, звісно, було б добре, щоб це зробити. Це буде рослині тільки на користь. І себе ви як трошки застережете ніби від цієї хвороби. Їй може й не бути, звісно, але, знаєте, хто знає, якщо будуть дощі, ось там ще дощі передають, якщо дощі і низька температура, це все, ну, не за горами. Ця ж борошниста роса, а це, ну, не дуже добре. Це не та хвороба, з якою, звісно, можна боятися її сильно, її можна лікувати, але ж її можна попередити, і це буде добре. Ось поки знімаю, то якраз і обриваю. Мій мікс на початку вегетування, це і цвітіння, це опера, опера біла і опера червона. Ось так вона тільки починає. Зараз вітер не дуже красиво, але взагалі-то виходить гарненько. Буду закінчувати. Ось перед вами ще одна петунія, яка, ну, не подобається мені, як вона розвивається. Дуже маленький кущик, не зрозуміло, як вона нароститься. Ну, така дуже компактна петунія, сюрприз кардинал. Тільки вона почала квітнути, ось в такому стані. Колір, звісно, дуже гарний. В реальності він більш фіолетовий, чим бордовий, якось тут передає. Ну, і якось інший трішки відтінок, але також дуже гарний. І ось вже розквітає сурфінія Sky Blue. І також колір камера не показує, він такий перламутровий, блакитно-фіолетовий. От коли ніби холодніше, він більш темно-фіолетовий, а коли вигорає, він, ну, знаєш, дуже схожий по кольору на Тумбеліну Софію. Він отакий стає, ну, блакитний. Ну, дуже красивий. І ще й перламутровий. Хотілося б показати, як воно в реальності, але все-таки чомусь камера не передає. І ця сурфінія, вона саме пізніше почала розквітати. Я її формувала, вона так якось, ну, формувалася, ріденька була, то я її вже чекала-чекала, щоб якось кучку з неї зробити. Ну, як буде далі, то побачимо. Ну, огляд, великий огляд по сортам, по тому, як вони показують, буде пізніше. Ось хай вони краще наберуть ще силу. Тому, кому це цікаво, підписуйтесь, щоб побачити це все. Маю багато сортів петунії і буду показувати, як вони виглядають, і мої висновки по них. Ну, знову ж таки, кому це цікаво. На сьогодні все. Миру нам та гарних квітів!